Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, діткам усім і всьому прекрасному. Малята, сьогодні я запрошую вас на заняття з ознайомлення з соціумом. Про що ми будемо говорити, ви дізнаєтесь, уважно прослухавши віршик. Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, найперші легенькі сніжинки, і сяюче диво ялинка. Від мами і літери, і слово, і зроблена разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами. Так, малята, сьогодні ми з вами будемо говорити про найріднішу людину для кожного з нас – про матусю. Скажіть мені, а як звати ваших матусь? А якими лагідними словами ви називаєте своїх мам? Давайте разом назвемо всі лагідні слова, якими ми можемо звертатися до мами. Мамочко, матусе, матінко, ненько, нене, матусю, мамусенько, матусенько, мамонько. Малята, запам'ятайте всі ці слова і якнайчастіше звертайтеся ними до мами. Вашим мамам буде дуже приємно їх чути. Здавна в Україні мама вважається берегинею роду та берегинею домашнього вогнища. Саме до неї діти приходять за добрим словом, порадою та допомогою. Тому в усній творчості нашого народу існує безліч пісень, віршів, легенд та казок про маму. А зараз я пропоную вам послухати народні прислів'я та приказки про маму. Без матері і сонце не гріє. Пташка радіє весні, а дитя матері. Найдорожча пісня, з якою мати колисала.
У дитини заболить пальчик, а в мами серце. Материнська молитва із дна моря підіймає. До людей по розум, до матері по серце. Малята, а ви знаєте, що існує особливий день, який присвячений всім мамам? Для вшанування всіх мам в світі існує добре і зворушливе свято – Міжнародний день матері. В Україні також кожного року в другу неділю травня відзначають День матері. Вперше це свято у нашій країні почали відзначати майже 100 років тому на Галичині. У родинному колі діти готували для матері подарунки, приємні дійства і, найголовніше, намагалися бути чемними і слухняними. У національному одязі із квітами в руках, під звуки музики тисячі дітей йшли вулицями міст і селищ до площі, де відбувалося святкове вшанування жінки-матері. В цей день усі пісні, вірші, вистави, музика, танці – все було присвячене мамам. Малята, важливо не лише в цей день приділяти увагу мамі і говорити їй теплі слова, а робити це кожного дня. Також важливо цінувати щоденний труд мами і допомагати їй в усьому. А зараз я пропоную пограти в дидактичну гру «Мама сумує, мама радіє». Уважно подивіться на зображення і визначте, які наші вчинки маму розвеселять, а які засмутять. Зібрати іграшки після гри. Цей вчинок розвеселить маму. Шкодити природі. Цей вчинок засмутить маму. Допомогти мамі з покупками. Цей вчинок розвеселить маму. Ображати братика чи сестричку, чи друга. Цей вчинок засмутить маму. Допомогти помити посуд.
Цей вчинок розвеселить маму. Молодці, малята, ви добре справились з цим завданням. І пам'ятайте, що любити, шанувати, радувати, допомагати мамі потрібно кожного дня, а не лише в День матері. На цьому наше заняття закінчено. До наступної зустрічі!